Однією підставою не служити і ухилитися від мобілізації є відмова від громадянства України. І останнім часом це стало доволі актуальним питанням, тому сьогодні хочу присвятити дане відео саме процедурі відмови від громадянства України, плюси і мінуси, що від цього може бути, куди біжати і як, в принципі, це оформлювати. Отже, відмова від громадянства – це процедура, що передбачає добровільний вихід або примусову втрату українського громадянства з метою переїзду на постійне місце проживання в іншу державу. Можливість відмовитися від громадянства України регулюється у нас законом України про громадянство України. Можна втратити громадянство добровільно, висловивши бажання або за ініціативою держави. Процедура відмови від громадянства України включає в себе декілька етапів і вимагає виконання певних умов. Ось загальний опис самої процедури і самого процесу, як це відбувається. По-перше, підготовка документів. Вам необхідно підготувати певні документи, такі як заява про відмову від громадянства, паспорт або інший документ, що підтверджує вашу особу, а також інші документи за необхідності. По-друге, це подача заяви. Заява про відмову від громадянства повинна бути подана до відповідного органу влади, зазвичай це орган міграційної служби. Третє. Розгляд заяви. Після подання заяви органи влади мають розглянути відповідно вашу заяву. У випадку додаткової необхідності або вимог вам може бути надіслане повідомлення про це. І четверте, прийняття рішення, остаточного рішення. Орган влади приймає рішення щодо вашої заяви про відмову від громадянства. І якщо ж ваша заява прийнята, ви можете бути позбавлені громадянства України. П'яте. Оформлення документів. У разі прийняття рішення про відмову від громадянства вам можуть видати відповідний документ, який підтверджує факт того, що ви відмовилися від громадянства, відповідно вашу відмову від нього. Важливо, потрібно розрізняти два види відмови від громадянства України. Перший – це вихід з громадянства і його втрата. А вихід може бути добровільний, втрата може бути примусовою. А вихід із українського громадянства оформлюється у тому випадку, коли людина постійно проживає за кордоном і, відповідно, вже отримала в Україні дозвіл на постійне проживання за кордоном. Тут я трохи зупинюся. Безпосередньо це буде стосуватися саме військовозобов'язаних громадян України. Наразі у нас є кейс, коли громадянин України знаходиться в Литві. Він виїхав на постійне місце проживання і мігрував. Цей дозвіл оформлювався У нас в Україні в міграційній службі, та, так, він стоїть на обліку в Литві, проживає там вже декілька років, в нього є відповідні всі документи, і що саме цікаве, даний громадянин знаходиться в розшуку на території України, саме з приводу цього ми з ними зв'язалися. Так от, в такому випадку я хочу звернути увагу, що при оформленні міграційними службами документів на імміграцію в іншу країну, тобто виїзд на постійне місце проживання, органи міграційної служби мають також повідомляти територіальні центри комплектування і соціальної підтримки, що такий-то громадянин відповідно вибув. Чому, в принципі, було б доречним створити єдину базу, яка б, в принципі, поєднала всі в собі ці структури, всі якби ток бази і міграційну, прикордонну служби РАКСу, і відповідно не потрібно було б оновлювати взагалі там дані військовозобов'язаного, бо, як ми розуміємо, що громадянин стоїть на військовому обліку у Литві, в Україні він оголошений в розшук, і всі розуміють той факт, що, в принципі, законно він пройшов цю процедуру, але наші Т Ц К його оголосили в розшук, тому що органи міграційної служби просто не подали вчасно документи про те, що військовозобов'язаний вибув. Йдемо далі. Втрата українського громадянства актуальна тоді, коли українець вже отримав громадянство приймаючої його країни, а також в разі військової служби, приймаючій вас країні і в результаті отримання громадянства України відповідно до закону на підставі підроблених документів, фактів і обставин, які не відповідають дійсності, тобто вчинення злочину або подачі документів шахрайським шляхом. Втрата ініціюється виключно державним органом, тобто примусово. Існують два можливих варіанти втрати громадянства. Як я зазначила, це добровільний зацікавлений громадянин пише спеціальну заяву про вихід із громадянства України, і примусовий – це з ініціативи держави при наявності законних підстав. Що є підставами для втрати громадянства України? Це є добровільний вступ повнолітнім громадянином України до громадянства іншої країни. По-друге, це набуття статусу громадянина України незаконним шляхом, шляхом подачі підроблених документів і надання неправдивої особистої інформації, інформації про себе або підстав набуття громадянства України. Третє – це добровільний вступ до лав військовослужбовців іншої держави, тобто, як ми розуміємо, це злочин, це державна зрада, оскільки громадянам України передбачено Конституцією захищати свою державу. Терміни оформлення виходу з громадянства України. Протягом місяця консульська установа, куди подаються документи на вихід з громадянства України, веде перевірку документів заявника. Протягом ще одного місяця Міністерство закордонних справ, куди консульська установа передає документи, веде перевірку в сфері своєї відповідної компетенції. Ще Протягом року комісія при президентові України вивчає справу ще раз, попередньо здійснюючи відповідні перевірки і збір необхідної інформації. І вже остаточне рішення про вихід із громадянства України приймає президент України, яке офіці-, офіційно фіксується в указі президента України. Заявник перестає бути громадянином України лише тоді, коли даний указ президента набуває свою чинність і він є офіційно оприлюднений. Під відмовою від громадянства України сам законодавець розуміє процедуру, в ході якої громадянин виражає своє добровільне волевиявлення, аби втратити із державою політичний юридичний зв'язок і права, і обов'язки, які надаються відповідно нашою країною. Ще цей процес називається словом репатріація. Коли відбувається ж репатріація і про що йде мова? Це можливо у випадках, коли особа отримала від іншої держави документ про те, що вона набуде громадянство тієї держави, вийшовши з громадянства України. Також зверну увагу, незалежно від того, чи мешкає громадянин України тут, чи проживає він за кордоном, можна подати клопотання про вихід з громадянства України. Крім цього, разом із батьками з громадянства України можуть вийти також і діти. Для цього один із батьків має подати відповідне клопотання. Якщо дитина всиновлена, таке право має один із усиновителів дитини. Для військовозобов'язаних, які перебувають в Україні, такої можливості немає. Також я хочу звернути увагу і розказати про ще один дійсний у нас кейс відносно виходу із громадянства. Ще до періоду повномасштабного вторгнення один із наших клієнтів, він переїхав до Польщі, вже п'ять років як отримав громадянство громадянство Польщі. Наразі під час повномасштабного вторгнення приїхав до території України по певних справах, і вже майже рік він не може як громадянин Польщі повернутися саме до території Польщі. А причому є заяви, які писалися і президентові України, і скарги уповноваженому Верховної Ради. Знаєте, в чому причина? Причина в тому, що територіальні центри комплектування і соціальної підтримки не можуть зняти його з військового обліку. Вони вважають, що він є військовозобов'язаний з урахуванням того, що в нього навіть є довідка щодо обмеженості придатності, і взагалі, в принципі, він вже не є громадянином України. Тут також дуже цікавий момент, на що хочу звернути увагу, що відмова може відбуватися не тільки на території України, відмова може відбуватися і в іншій державі, в якій безпосередньо громадянин України перебуває. Тобто це може, ви можете звернутися до консульства і відмовитися від громадянства. Але я вам раджу не ухилятися від захисту нашої держави, не використовувати такий момент, як відмову від громадянства. А якщо у вас виникли питання щодо виходу з громадянства України і оформлення документів, то звертайтесь до нас, пишіть нам, телефонуйте. Не забувайте про те, що у нас є телеграм-канал, на якому ми розміщуємо навіть певні зразки документів. Якщо це відео стало вам корисним, ставте лайки. Все буде Україна!